Корпоративна комунікація – must have будь-якої компанії у воєнний період, вважають організатори щорічного НАВЕРНЯКА PR-марафону, який днями пройшов у Києві. Вони відзначають, для вітчизняних PR-стратегів минулий рік видався складним. Бо якщо раніше українські медійники вже мали досвід роботи у кризових ситуаціях, то 2014-го їм довелось працювати в умовах як інформаційної, так і реальної воєн.
Раньше было больше корпоративного в контексте, то сегодня очень много связано с государственными коммуникациями, с противостоянием информационным войнам, с работой с кризисами, с управлением репутацией, когда постоянные нападки.
Про складні умови праці у 2014-му розповідають і самі гравці ринку. Кажуть, торік мало не найбільших збитків компаніям завдала відмова іноземних партнерів співпрацювати з Україною. Мовляв, приїжджати сюди боялись навіть інвестори з сусідньої Польщі чи Казахстану. Тож, аби втримати клієнтів, піарникам доводилось використовувати усі засоби дистанційного спілкування.
Нужно не работать не над репутацией, нужно просто работать. Говорить им о том, что вы делаете, какие пункты вашего плана, в какие сроки они будут реализованы, показывать им результаты этого труда.
Утім, змінити звичний формат спілкування минулого року довелось не лише приватним організаціям. Через війну та економічну кризу держустанови теж були змушені пристосуватись до нових умов, розповідає представник Міністерства закордонних справ. Він пояснює, торік відомство кардинально перебудувало роботу усієї прес-служби. Тепер про свою діяльність звітує більше у соцмережах та електронних ЗМІ.
Культура державної служби завжди ґрунтувалася на тому, що мовчання є золотом. У 21 столітті, особливо в умовах такої кризи, мовчання – це золота камінюка, яка просто тягне тебе на дно, і ти повинен постійно говорити, постійно пояснювати, що ти робиш, чому ти робиш. Тому що більшість проблем, які виникають, це насправді не проблеми управління, це проблеми комунікації.
Послухати поради від спеціалістів у сфері комунікацій та піару на НАВЕРНЯКА PR-марафон прийшло більше як 150 гостей. Організатори заходу «Економіка Communication Hub» відзначають, за 3 роки вони вперше зібрали стільки відвідувачів.